Середовище, температура повітря, кількість та потужність конвективних колон.
Це кадри з тренувань ДСНСівців, що минулого тижня проходили в Ніжині. Там для керівництва та владців влаштували справжнє шоу з кращою технікою служби. А це чергова частина, котра знаходиться в центрі Чернігова. В обідню перерву тут зібрались офіцери-рятівники. Всі вони вийшли до телекамер, аби розказати про свою роботу. Ось пожежник із Михайла Коцюбинського демонструє свій робочий одяг.
Це мій бойовий одяг. Ну, якщо це можна назвати одягом взагалі. Захисний, Захисний бойовий одяг.
Воду не пропускает, да?
Да, це, це, да, це той, що не пропускає воду та не горить, в принципі.
Лучше, що
Нічим не кращий спецодяг і у колег в Чернігові. Ситуація з забезпеченням, кажуть рятівники, жахлива не тільки в нашій області, а й по всій Україні.
В сельской местности вплоть до передаются даже, ну, один комплект на караул и у людей. То есть индивидуальных как бы нету, одна на всех. И все по очереди, по кругу ее там. Ну, одна смена, грубо говоря, четыре комплекта боевого захисного одягу, и по смене они передаются.
Крім того, що одяг та захист ті купують за свої кревні та замість тренувань у них господарські роботи.
Люди должны тренироваться ездить в нормальном смысле этого слова. Знаете, когда мы говорим, мы должны тренироваться, а не работать, ну, где выполнять хозработы. Руководители, да, ну сейчас будем тренироваться. Типа, ну, знаете как? То есть подход у них, ах, вы хотите тренироваться, то есть не по-хорошему, а вот, ну, вы понимаете.
Заробітна плата ж офіцерів і зовсім не відповідає фізичному та психологічному навантаженню, якому щодня піддаються ДСНСівці.
Если это все подсчитать, получается цена жизни три-четыре тысячи. То есть это получается цена жизни и здоровья.
Тож, аби хоч якось змінити ситуацію на краще, пожежники створили свою профспілку. В Чернігові до неї увійшло вже близько ста осіб. Єдина вимога – гідне ставлення до них та їхньої роботи. Та керівництво з активістами панькатись не хоче. Замість діалогу дехто з хлопців вже отримав догани.
За це якби таких активістів почали е, як можна наказувати, там, пере, переводити в інші там караули, шукати методи впливу на їх.
Методы, да, административного впливу.
Це лише частина проблеми, що сьогодні існує в службі. Офіцери сподіваються, що їхній профспілці вдасться змінити ситуацію в Д С Н С.